Вправа шістсот дев'яносто дев'ять. Усно. Визнач, у яких таблицях величини x і y є обернено пропорційними. Ну що ж, якщо величини x і y є обернено пропорційними, то їхній добуток має бути постійною величиною. Ну що ж, дивимося тоді першу таблицю, записуємо перше. То один помножити на шість, це буде шість, і це дорівнює два помножити на три, це також шість, і це дорівнює три помножити на два, це також шість, і це дорівнює чотири, що множиться на одну цілу п'ять десятих, це також буде дорівнювати шість. Гаразд? Ну, якщо так, то ці величини у нас будуть обернено пропорційними. Ну що ж, давайте тоді поставимо пташечку, що ці величини обернено пропорційними. Переходимо до другої таблиці. Ну що ж, у другій таблиці ми бачимо один помножити на десять, а тут буде вже два помножити на двадцять. Ці величини, х у нас збільшилось в два рази, y збільшилось в два рази. Ці величини у нас прямо пропорційні, а не обернено пропорційні. Тобто записуємо, що один, що множиться на десять, це не дорівнює два, що множиться на двадцять. Тобто ця таблиця точно тут величини не є прямо пропорційними. Не є обернено пропорційними, вибачте. Гаразд. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Давайте знаходити добуток. Отже, записуємо третє. Х помножити на y шість, що множиться на чотири, це буде двадцять чотири, це дорівнює три на вісім, це також двадцять чотири. І це дорівнює дванадцять помножити на два, це також двадцять чотири. Але десять помножити на три, це тридцять. Тобто це не дорівнює десять, що множиться на три. Тобто ці величини тут не є обернено пропорційними. Так, переходимо до четвертого завдання, до четвертої таблиці. Ну що ж, нуль цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на вісім, це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять, що множити на вісім, це буде двісті, то добуток нуль цілих двадцять п'ять сотих на вісім, це буде два. Гаразд, це дорівнює нуль цілих одна десята, що множиться на двадцять. Добуток також буде дорівнювати два. І це дорівнює два помножити на один, це буде також два. І чотири, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде також два. Ну що ж, тоді ми кажемо, що ці величини в четвертій таблиці є обернено пропорційними.
Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, визнач, у яких таблицях величини x і y є обернено пропорційними. Записуємо в яких таблицях? В таблиці один і чотири. Ну що ж, ось таке завдання, що добуток обернено пропорційних величин має бути сталою величиною. На цьому вправу завершено.